Що все буде добре. А ми йдемо далі. Трієчки, що тут у вас? А у вас імператор. Ухо-хо. А імператор — день рішень. День рішень і брання на себе відповідальності. Тобто це може бути ще таке день, в якому закон, ну, я б сказала, порядок. Якась власть, порядок, може бути навіть трошечки такого деспотії, такого, знаєте, не, не зможете, гиб, не буде гибкості оцієї, да? Ви не будете входити в ці якісь такі в ситуації людей. От ви вирішили, ви прийняли рішення, от якийсь такий день, взагалі, взагалі, четверг, я от дивлюся, поки оці три варіанти, то день такий непростий. Він матеріальний, він не швидкий, але імператор — це ж такий, таке теж ще стабільність, знаєте, як от ем, забота може бути, і, і якась таке создання, контроль, да, такого. Все під контролем, я все бачу, я все знаю, я держу під контролем, я держу, е, на, беру на себе відповідальність, приймаю рішення, за свої рішення, е, від, ну, як, так, як я кажу, відповідальність якась. Я так хочу, я, я вирішив, і я роблю. Таке якесь, знаєте. Все під контролем, все стабільно під контролем, я все контролюю. Що цим пов'язано? Ну, ось так, да. Які, знаєте, ви бачите, можливо, у когось такий день буде, знаєте, відкриються якісь, новину якусь отримаєте, відкриються якісь, можливо, можливості, горизонти, да, якась справа, ну, от, щось, наприклад, не було, не було, потім якось, наче відкриється нові, нові знання, нове щось, ну, може, навіть, знаєте як, ізмінення якісь прийдуть, да, от, от щось, ви, наприклад, от у вас була якась там намічена ціль, ну, що щось ви йдете. І тут прийшло якесь, знаєте, новина, чи що, ну, зміни, зміни якісь, да, от щось, якась новина, щось, якісь нове, ну, в нове новшество прийшло, і ви якісь такі раз, треба там поміняти. І ви такі, ну, що можна поміняти, що треба щось змінити. А ви по імператору будете стояти на своєму. Прийняєте рішення, тому що тут ще четвірка пентаклів, тобто я держу, держу все під контролем. Я держу так. В общем, ви можете не прийняти якісь нові е, переміни, наприклад, у четверг.